Вже з нами на зв'язку Олександр Мусієнко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Так, чи, чи чуєте мене?
Вітаю.
Так, сподіваюсь, ви не потрапили під ось цю бурю, але е, сьогодні великої бурі наробили наші безпілотники на Росію. Вже дуже багато є здогадок, що це могло бути, яким чином росіяни звинувачують навіть інші країни, бо просто не вірять, що Україна могла так далеко залетіти. Ваші перші враження від цієї атаки, ну і, звісно, атака по ен пе зе. Це вже можна закрити тему от з того питання, що нам десь Штати щось забороняють або не радять робити.
Ну, а нам це, це дійсно правда. Нам не радили це робити, і це те, що написало Financial Times, це правда. Інше питання, що Україна проводить політику, яку вважає за потрібне зараз з метою захисту національних інтересів. І тут уже йдеться не тільки про національні інтереси. Розумієте, певною мірою е, українська війна, ось ця е, і це протистояння російській агресії, е, вона стає вже такою революційною в якому сенсі, і вона більше стає інтернаціональною. Знаєте, як була французька революція і були подібні події, вони траплялися, і після цього це був внесок для всього світу. Ми ж всі зараз живемо за конституціями, які як наслідок були після французької революції. Так от зараз Україна всупереч цьому продовжує проводити роботу для того, щоб, по-перше, захистити себе, захистити наших людей від а, вторгнення російського, від агресії, зменшити російські можливості В П К, зменшити по дизелю, бензину, по надходженню коштів, але так само для того, щоб продемонструвати усім нашим партнерам, зокрема і в Сполучених Штатах, що дивіться, ми насправді от боремося зараз за ті самі цінності, на яких базується і Європейський Союз, і Сполучені Штати, а це свобода, це незалежність, це свобода вибору, це демократія, це свобода слова і багато чого іншого, що в нас Росія хоче забрати. І ось так за це треба боротися, навіть всупереч, коли вам не радять цього робити. І ви знаєте, я думаю, що багато політиків, навіть які публічно десь виходячи на трибуну, будуть говорити про те, що вони не радять цього робити, вони десь так потайки потім будуть захоплюватись Україною і говорити, що молодці. Насправді, ось це, чому я кажу, що ця війна в хорошому сенсі вже стає революційною. І коли Сполучені Штати роблять заяви про те, що вони не підтримують, не схвалюють таких ударів, ну, можливо, нехай не схвалюють, аби не заважали, я скажу, так буде добре. От. Що стосується конкретно цих епізодів, звичайно, що ми маємо бути задоволеними, оскільки відстань уже понад тисячу кілометрів, дрони долітають, і дрони можуть долетіти і роблять свою роботу вже в Татарстані. Ми на сьогоднішній день можемо констатувати, що Удар по об'єкту, який залучений до виробництва шахедів, їх збирання, і по ен пе зе. Удар точний по якраз установці з переробки нафти, що є найдорожче на ен пе зе, що потрібно найдовше відновлювати, що потребує найбільше коштів і, відповідно, зусиль. І тому дальність тисячі кілометрів плюс уже подолана. І це дуже важливо. Другий момент, що, вочевидь, те, про що пише сі ен ен, наприклад, про те, що Україна застосовує для атак по ен пе зе вже дрони зі штучним інтелектом, які суттєво просунулися, вдосконалилися і, в принципі, випереджають зараз російські розробки. Це теж надзвичайно позитивний момент, оскільки чому важливі ці дрони? Розумієте, якщо Росії не вистачає засобів пе пе о, а їй не вистачає, бо вони велику кількість концентрували на окупованих теренах України, і на території Росії їм не вистачає, то вони намагаються натягти ребів і розставити засоби радіоелектронної боротьби і пробувати їх вмикати, коли є загроза безпілотників. Але ці дрони, якщо вони керуються штучним інтелектом, то у них уже фактично зашито в їхню пам'ять е- ландшафт, географічні умови і ціль, її, її світлини з різних боків. І вони вже орієнтуються. Тобто, якщо дрон втрачає зв'язок з супутником, зі станцією, з оператором, відповідно, він вже керується безпосередньо цією системою, ну, так званий машинний зір, тобто він сам визначає ціль, на яку, яку потрібно влучити. І якщо б вдалося нам просунутися і розробити рій таких дронів, і щоб вони керувалися, і щоб вони не були, скажімо, вразливі для систем радіоелектронної боротьби Росії, це був би доволі таки значний прорив, і ще більше об'єктів було би вражено і як наслідок зруйновано або пошкоджено.
До речі, але про дрони штучним інтелектом лише в сі ен ен сказали так конкретно, що це дійсно ось воно могло бути, але в нас наша влада, зокрема от в Міністерстві цифрової трансформації, кажуть, що ну загалом в планах є таке дійсно і до кінця цього року е, спробують масштабувати. Ось тут цікаво, так, наскільки сьогодні взагалі варто розкривати нам ось цей секрет? Вочевидь, якась офіційна інформація, можливо, найближчими днями з'явиться, але чи про це варто говорити і чи треба росіянам знати, що це летіло і чим воно там було всередині начинене?
Справа в тому, що, розумієте, вони все одно дізнаються з точки зору того, що в них або будуть уламки, або внаслідок якоїсь невдалої атаки вони отримують доступ і будуть робити певні висновки. Вони вже зараз зробили світлини, знімки і можуть бачити, що це приблизно могло бути. Що стосується штучного інтелекту, тут загроз немає. Чому? Щодо розголошення саме такої інформації, я поясню. От якраз тут нічого, більш скажу так, більш загрозливі публікації у медіа, коли кажуть про те, що в Україні до кінця березня закінчаться ракети до Пе Пе О.
Оце більше загрозливо, коли публікується в відкритому доступі. З точки зору тут ні. Тому що я вам скажу, що абсолютно не є таємницею, що Україна і Росія конкурують зараз в сфері просування розробок дронів, зокрема із ШІ, штучним інтелектом. Тобто це абсолютно зрозуміло, що Україна намагається вдосконалити і просунутися в цьому, і Росія не сидить на місці. Вони теж намагаються діяти і застосовувати. І, в принципі, бачите, яка ситуація? Навіть якщо вони знають, що цей дрон іде зі штучним інтелектом, що вони можуть зробити? Намагатись перервати сигнал з оператором, ну перервуть. А що далі? Дрон летить. На сьогоднішній день, окрім того, щоб збити цей дрон, немає поки що способів протидіяти а, дронам, які мають можливість автономно наводитися на ціль. Тільки збити. Ребів поки що немає таких. Не знаю, ймовірно, над ними теж будуть працювати, пробувати якимось чином діяти. Росія теж не буде сидіти на місці, вони будуть пробувати робити якісь антидронові системи. Всі ми маємо бути до цього готовими. Але той, хто в цій війні зробить прорив технологічний із застосуванням штучного інтелекту і використанням роїв безпілотників на різні дистанції, той, я думаю, і буде мати шанси на перемогу. І я вірю і сподіваюся, що це буде саме Україна, тому що Україна все ж таки раніше за Росію почала використовувати різні типи дронів, поставила це на певний потік того, що це почало вироблятися. Зараз у нас є контакти з Заходом, і у нас є можливість контактувати з інженерами звідти, які давно працюють зі штучним інтелектом. У Росії було Сколкове, звичайно, але вони щось нічого не досягли. В кого вони візьмуть щось, можливо, в Китаю, якщо Китай буде надавати якусь допомогу, а так насправді важко. Тому це конкурентна боротьба, як на війні буває.
До слова про розслідування Росії, так як вони зараз можуть дослідити ось ці уламки, можливо, у них вдасться щось дістати цінне ось, ось цього безпілотника. Ну, поки що з тих версій, що ми чули, це, по-перше, що це загалом якась натівська технологія, і те, що ось в цьому літаку, безпілотнику, взагалі сидів пілот, який готовий був йти на вірну смерть, і готовий був ось так знищити, наприклад, російський завод. От, а до речі, ми дочекаємося від Росії якихось таких, можливо, гучних досліджень, там хтось, можливо, вийде на публіку і скаже, що от, нарешті ми знаємо, що це, бо поки що з адекватного нічого не чути.
Ну, <laughs> то адекватне від Росії важко насправді почути там. Це ж теж треба усвідомлювати. Ну чого, Гурульов там зробив заяву, що з північного Казахстану прилетіла. Ну от чим, як, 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 для, як для Росії цілком адекватна відповідь насправді, тобто от реакція. Але ж е, тут потрібно розуміти, що, е, розумієте, дрони – це така річ, яка, в принципі, ну, А, це здається тільки, що їх розробив і все. І там ти їх використовуєш щоденно, там рік, два, три. Насправді дрони, вони постійно потребують досконалення. А, дрон виробляється з прицілом на те, що його можна в такому вигляді застосовувати не більше року. Це максимум. Далі після цього він має бути модернізований, він має бути а, оновлений, він має бути переоснащений, тому що, по-перше, технології не стоять на місці, по-друге, ворог пристосовується і ворог може їх дослідити. І от Україна обрала такий сценарій, що потрібно їх переоснащувати, потрібно вдосконалювати, потрібно перепрошивати. Дивіться, скільки тільки версій надводних дронів уже є, вже Магура шість чи навіть сім іде. А чому так? Тому що всі попередні – це вже використані, тобто всі попередні – це те, що було. Уже стільки ступенів модифікації було за цей час. Так само і з цими дронами, тому їх ідентифікувати одразу і сказати, назвати тип моделі для них доволі складно. Крім того, внаслідок цих атак, я думаю, що залишилось мало уламків і потрібно це робити виключно виходячи із візуальних даних. Але знову ж таки, розумієте, навіть якщо вони дослідять, спробувати це використати яким чином? Спробувати скопіювати, ну, теоретично можуть. Чи можуть вони скопіювати і виготовити такий самий? Можуть. Треба розуміти, що можуть. Теоретично вони можуть це зробити. Але що це означає? І це, і до цього треба бути готовими. Але що це означає? Це означає, що якщо Росія працює над тим, щоб спробувати зробити щось подібне, якусь копію, Україна вже має зараз працювати над тим, щоб був уже створений наступний, такого наступного покоління дрон. Тобто завжди бути на крок попереду в цьому модельному ряду.
Ще про заяви сьогодні росіян, зокрема у Держдумі, що сказали? Що треба Київ взяти. Знову ж таки, тоді нібито припиняться ось ці атаки на Росію, але м, погрожували, знову ж таки, от удари возмездия – це така топова тема сьогодні у пропагандистів.
Mm.
Сьогодні бачимо ми удар по Дніпру, зокрема, кількість постраждалих зростає. От станом на зараз відомо, що тринадцять осіб постраждали, серед них п'ятеро дітей, але, ну, вочевидь, це точно не той самий удар возмездия, тому що вони, вочевидь, готуються довго, але чого чекати тепер? Чи дійсно Росія може піти на щось більше? Чи це такі звичайні лякалки, до яких ми мали би звикнути, і терор, той, який він мав бути, він, власне, продовжиться?
Ну, справа в тому, що, розумієте, Росія традиційно робить такі заяви. І чому робляться такі заяви, я поясню. Тому що треба... І чому потім дії якісь робляться, які приписують, що це вам ответ за то, це вам ответ за це. Тому що дуже багато цих клікуш, які а, бігають там і кричать: ой, а що ж ми будемо робити? Ой, а чого ми зволікаємо? Ой, а ми ен пе зе втрачаємо, а де ж дії, а де ж реалії? І так далі. І, розумієте, тут же ж мало би виникнути закономірне запитання, а що ж з дорученням Путіна про те, що потрібно панцирі розставити біля ен пе зе?
і Росгвардію на бойове чергування. Тижні зо три пройшло з моменту цього доручення, ну два так точно. А чому ж далі продовжується влучання по Н П З? І для того, щоб цих питань не виникало у когось там на Росії, вони кажуть, ну давайте відвернемо фокус уваги, нанесемо якийсь удар по території України і скажемо, ну от это вот удар возмездия. Вот, вот, вот это он самый, значить. При цьому я майже не сумніваюсь, що якийсь із наступних ракетних ударів, я вже навіть а, передбачаю, який буде прес-реліз Міноборони. А, значить, а, чи офіційна інформація. Значить, в ході а, ударов был уничтожен секретный бункер, значит, которым управлялись дроны, которые летят по эн пэ зэ, и а, было уничтожено производство дронов. Ну, от приблизно так. Ну, тобто це буде подано абсолютно так, я навіть не сумніваюся, знаючи приблизно навіть там а, ось, ось цими словами. Тому, власне кажучи, ми повинні розуміти, що а, нам потрібно готуватися до того, до чого ми маємо бути готові завжди. До того, що, на жаль, тенденції до того, що Росія перестане обстрілювати Україну, як тільки в неї є можливість, вона, ну, скажімо так, цих тенденцій немає поки що. Тому будь-який удар наступний Росія може використати і пропагандистськи рознести, що дивіться, це от удар насправді такий возмездия там і так далі. Но я скажу, що їх удари по ен пе зе болять. Видно, що, бачите, Путін згадував про це, і Путін дав доручення про те, що їх треба прикривати. Бо є один цікавий момент, про який говорять менше, але він має значення. І це не просто ціна бензину, чи його дефіцит, чи там дефіцит для аграріїв, чи військових. Продукти нафтопереробки використовуються часто в хімічній промисловості. А хімічна промисловість – це а, дуже, скажімо, важлива галузь для всієї вибухотехніки. А вибухотехніка – це боєприпаси, це снаряди, це ракети, це підривники, дуже багато речей. І ви розумієте, що удари по ен пе зе, вони здатні сповільнити не тільки чи створити там паливну кризу, а вони здатні ще й, скажімо так, спричинити певні складнощі, щонайменше, для російського ве пе ка. А що таке російський ве пе ка? Це ж, крім того, що, ну, потрібно виробляти, бо Росія веде цю агресивну війну. Не забувайте, що на Путіна, я думаю, там іде і тиск зсередини. Він же ж уже пообіцяв подряди і контракти своїм із цих там мільярдів, які передбачені із двадцяти двох відсотків фінансування видатків на а, оборону. І тому це зараз, скажімо так, на рівні з нафтою, а можливо навіть більше галузь заробітку. І, звичайно, що втратити її вони доволі таки бояться. Тому всі дії, я майже впевнений, що ось те, що вони йдуть на ескалацію, били по Дніпрогесу, били по Канівській ГЕС, там по Дністровській ГЕС, такого ж раніше не було. І це, до речі, теж треба сприймати як певну, ну, свого роду ескалацію. Раніше по ГЕС на, на каскаді Дніпра не били.
То мені здається, що в основі всього, що їх найбільше зачіпає і зараз створює їм неприємності і проблеми, це все ж таки удари по ен пе зе.
До речі, удари по ГЕС, ми розуміємо, що останніми масованими атаками це була така ціль Путіна, але є якесь пояснення, чому саме зараз? Чому це, наприклад, не було взимку, як ми всі того очікували? Зараз весна, літо. Так, є міста, населені пункти, які сьогодні без світла, але це, звісно, значно легше переживати. Основна мета – це от, психологічний тиск чи, можливо, якась є така військова ціль серйозна в Путіна?
Військової цілі немає. Звичайно, Росія там це декларує, що вони хотіли, значить, спричинити проблеми в українській оборонній промисловості, індустрії. Ну, я хочу сказати, що насправді Україна теж пристосувалась до багатьох умов дуже складних. Після ракетного терору дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого двадцять третього, все ж таки багато підприємств, навіть промислових, вони передбачили умови роботи певний час на генераторах, вони ставили генераторні потужні установки. Я це знаю, деякі з них бачив, які здатні забезпечувати роботу, поки йде відключення електроенергії. Тому я думаю, що основне, чому Росія почала бити, бачите, вони розраховували на те, що Україна може бути не готова якраз до ударів по енергетичних об'єктах навесні, оскільки ми готувались на осінь-зиму, і ворог міг думати, що, відповідно, Україна може визначити дещо інші цілі для захисту Пе Пе О в той момент, коли загрози для саме сектору енергетики будуть зменшені. Ну, тобто, коли вже ймовірність буде менша. Це одна із причин, і нам потрібно прикривати наші війська на фронті для того, щоб, ну, забезпечувати хоч якийсь захист і Пе Пе О. Це теж дуже важливо, не тільки наш тил. Плюс другий момент, все ж таки, я думаю, що в Росії почалися певні підозри того, що в Україні погіршився стан Пе Пе О, можливо, стала менша кількість ракет, в тому числі і через те, що почали з'являтись публікації, Нью-Йорк Таймс ще в лютому про це написало, а потім підхопили там Телеграф і інші, сказали про те, що Україна може зіткнутися. Вони вирішили перевірити, наскільки ця інформація може відповідати дійсності, яку вони отримували не тільки на підставі своєї аналітики і, можливо, розвідки, а на підставі даних з відкритих джерел. І ось тому, мені здається, що, скажімо, вдарили саме зараз навесні. Плюс, мені видається, що це, розумієте як, коли їм потрібно було загострити ситуацію, і коли у них є сто п'ятдесят ракет, ну потрібно ж якісь цілі під них.
І от крім терористичних атак, коли б'ють просто по площах, там по прифронтовій території чи прикордонних містах, по цивільній забудові, визначали якісь цілі. А ці цілі, як мені здається, давно в них були розвідані. У них просто були готові координати. Вони готувались до цього раніше, і тому, коли було сказано, що треба, є команда вдарити масово там сто п'ятдесят однією ракетою, там ще великою кількістю шахедів, по чому будемо бити? Так, а от список координатів, він у нас лежить ще там з зими, давайте от. Ну, приблизно так це виглядало.
Ще одна загроза є, я так розумію, що Путін сьогодні сказав це в адресу України. Він сказав, що організатори ось цього теракту в Крокус-Сіті будуть, ну, майже покарані, тобто він обіцяє якісь удари у відповідь, а організаторами він вважає кого? Україну, колективний Запад, ну і, власне, Штати. Ось тут можна це сприймати як дійсно загрозу від Путіна, і ми вже не знаємо, що в голові Путіна означає теракт. Так, це він натякає на якісь певні, можливо, мирні зібрання, десь він буде шукати якісь концерти, де скупчуються люди, чи це якось пов'язано буде далі з такими, так називає, як він називається, військові цілі. Чи варто сьогодні ось такі слова Путіна сприймати серйозно, як думаєте?
Справа в тому, що до організаторів. Організаторів він вважає Україну виконавцями якраз терористів, а, значить, ІДІЛ-К, а замовниками США і Британію. Ось така розстановка, в принципі, там. Значить, така градація. Тепер дивіться цікавий момент. А, значить, в Казані, а, якраз в Татарстані, про який ми говорили, має проходити з'їзд. Обговорення там розвитку ісламу, зараз не пригадую, як точно він називається, найближчим часом. І знаєте, кого, яку почесну делегацію запросили ледь не першу? Талібан із Афганістану. Терористичну організацію Талібан. До чого це я веду? Тобто, уявіть собі, в момент, коли на території Росії був здійснений теракт терористичною організацією ІДІЛ-К, яка воює на території Афганістану проти Талібану, іншої терористичної організації, Росія нічого іншого кращого не придумує для того, щоб запобігти майбутнім терактам, а провокує теракти. Тому що запрошення Талібану – це ще один привід, чому ось ці е, терористи-екстремісти будуть говорити про те, що в них з'являється мотивація провести ще теракт, бо тут є таліби. От, власне кажучи, що робить Росія? Тобто, фактично, своєю поведінкою Путін насправді нікого карати не хоче. Якби він хотів покарати, він би проводив зовсім іншу політику, і не політику, спрямовану на розпалювання міжнаціональної і міжрелігійної ворожнечі. Адже подивіться, що сталося за минулі дні. А, по-перше, утиски вихідців Центральної Азії, масові перевірки, ксенофобські заяви, відверто расистські випади. Друге, А міграційне законодавство, дактилоскопію, фотографування. Мені цікаво, вони в талібів відбитки пальців будуть е, знімати чи ні, які до них їдуть. От цікаво було б подивитись. Але це вони запроваджують. Наступне, а, знову ж таки, агресивна риторика по відношенню там до мусульман і так далі. Навіть Кадиров а, вимушений був заступитися, він же ж там виступав заявою і сказав, це неприпустимо. І Шабаш, який влаштував патріарх Кирил, із там а, русская духовность, церковь, там, значить, з Дугіним в першому ряду, де він сидів, аплодував одною рукою, бо з другою щось сталося в нього Дугіна, він однією отак аплодував по, по плечу, значить, себе. Вот. А, і, і на що це спрямовано? Це що? Спрямовано на те, щоб створити нормальний клімат в державі, аби не провокувати конфлікти. У мене таке враження, що вони свідомо реально провокують нові теракти. Вони свідомо провокують якісь міжнаціональні, міжетнічні, міжрелігійні конфлікти. І тому, кого б Путін не звинувачував, нам не звикати, що в усіх гріхах він звинувачує Україну і що до нас є претензії. Але у них доволі таки серйозні внутрішні проблеми. І яку б відповідь вони не готували, їм би краще займатися цим, а не шукати якихось зовнішніх ворогів, тому що в них вороги вже там всередині насправді.
Ну і коротко також не можу не запитати, ситуація на фронті з вашого огляду, яка? Тому що інформація є різна, з однієї сторони росіяни тиснуть, в них є також певні успіхи, з іншої сторони є й позитивні новини з боку України. Зокрема, от наші захисники знищили рекордну кількість артсистем ворога. В березні двадцять четвертого року Сили оборони знищили найбільше цих систем з початку повномасштабного вторгнення, це дев'ятсот сімдесят шість. Ну і ми розуміємо, що також є певні успіхи. Пан Сирський говорить, що загалом за останній час більше тих позицій, які ми відвоювали, ніж ті, які захопив ворог. Все ж таки, яка зараз ситуація, як довго ми можемо триматися з огляду на те, що ми досі в очікуванні багатообіцяної допомоги від наших західних партнерів?
До речі, це дуже хороше повідомлення про знищену артилерію. І я маю сказати, що десь відсотків сімдесят цієї артилерії знищено якраз дронами. Про те, що ми сьогодні говорили, наскільки це важливо якраз зараз на фронті і потрібно нашим захисникам, захисницям. Що стосується обстановки, вона, звичайно, складна. Як сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський, дуже влучно, що ну, вона не може бути легкою в умовах таких інтенсивних бойових дій, але українські війська стримують ворога. Ви бачите, що на Лиманському напрямку не вдається просунутися, який рівень атак не застосовували б, на Куп'янському зменшилась взагалі кількість атак. Є, на жаль, певні тактичні успіхи і здобутки у ворога на Бахмутському напрямку. Вони там в районі Часового Яру на підході вже. І боюсь, що в Часовому Яру може найближчим часом бути складна ситуація. Ну, там можуть іти інтенсивні бої, можливо, навіть і в місті. Хоча, можливо, нашим захисникам вдасться відкинути дещо ворога. Авдіївка, ну, всі бачили, мабуть, уже світлини, відео, як майже сорок танків і броні ворог застосував для ПРОРИВУ в районі Тоненького. І це все було спалено, ну, не все, але більша частина знищена, деяка залишена, і ворог відійшов. І ще напрямок такий доволі непростий – це Вугледар. Там російські війська атакують на цьому Новопавлівському напрямку, і там може бути така загроза, що вони не підуть далі на Курахове західніше, а можуть повернути на південь в бік Вугледару, ну і проводити такі флангові операції. Південь, ситуація тримається стабільно. Тобто все нормально, ворог там атакує, але якихось просувань і успіхів немає.
Пане Олександре, дякую вам за важливу розмову, за аналіз цих найактуальніших подій. Бережіть себе, ховайтесь від пилової бурі, зокрема.
Дякую.
Ну і до нових зустрічей.
Дякую.